Багато сейсмічних подій на Марсі спричинені ударами метеоритів, а не геологічною активністю планети. Такого висновку дійшли дослідники з Імперського коледжу Лондона та Бернського університету, вдавшись до допомоги штучного інтелекту. Марсотруси та метеоритні удари – це звичайні явища для червоної планети. Під час місії апарата InSight за останні 4 роки вдалося зафіксувати понад 1300 таких марсотрусів. Водночас ШАІ дали завдання знайти нові кратери на знімках космічних апаратів. Як наслідок виявили 123 нових кратери. Потім, зіставивши час сейсмічної активності, вдалося пов'язати їх майже з півсотнею марсотрусів.
Impacts cause Marsquakes through the seismic vibrations once impact hits the surface of Mars, it radiates seismic waves, and those seismic waves propagate through the layers of the interior of Mars to arrive at a seismic station.
Удари спричиняють марсотруси у вигляді сейсмічних коливань. Щойно удар досягає поверхні Марса, він створює сейсмічні хвилі. І ці сейсмічні хвилі поширюються через шари надр Марса, досягаючи сейсмічної станції. І ми маємо одну сейсмічну станцію на Марсі – InSight Lander, яка приземлилася у 2018 році.
And we have one seismic station so far on Mars, the InSight.
ШАІ просканував десятки тисяч зображень, отриманих апаратом NASA Mars Reconnaissance Orbiter.
What we are finding, the meteorites are going to be hitting Mars almost twice as often.
Ми виявили, що метеорити, ймовірно, падають на Марс майже вдвічі частіше, ніж ми вважали раніше, спираючись на знімки з орбіти.
There's definitely a lot of Marsquakes that are impacts in the catalog that we have detected with InSight.
І, безперечно, є багато марсотрусів, які стали результатами таких ударів.
Раніше дослідники вважали, що енергія сейсмічних подій, які виявив InSight, була обмежена корою Марса. Однак дані вказують на те, що сейсмічні хвилі від деяких ударів можуть поширюватися глибше, досягаючи мантії і навіть глибших надр планети.
These meteorite hits a lot of higher frequencies in the signal, which means that previously we were kind of seeing the planet in black and white.
Ці метеоритні удари мають набагато вищі частоти. Це означає, що раніше ми бачили планету в чорно-білому кольорі. Тепер ми бачимо її кольоровішою. Ми бачимо її глибше. Ми отримуємо повний спектр сейсмічних сигнатур.
Now we're seeing it more in color. We're seeing it deep.
Тепер науковці планують докладніше зрозуміти внутрішню структуру Марса, щоб пояснити, як сейсмічні хвилі можуть досягати таких глибин.